Слава Ісусу Христу! Молися, рідна Україно, за перемогу у війні, віддай хвалу Божому Сину, а не лихому сатані. Молись так, начебто востаннє, за усвідомлення гріхів, молися в щирім покаянні за усіх сестер та братів, молись, народ, за нашу владу, благословляй на мудрий дух, щоб не було в країні аду, хай піде геть жага розрух. Молись за всіх, хто захищає народ зі зброєю в руках. Снаряд та куля хай минає, відвага буде хай в очах. За ворогів молися ревно, щоб охопив їх Божий страх, щоб бігли стрімголов напевно, із покаянням у серцях. Без тебе сили ми не маєм, помилуй нас усіх, Отець. Лише на тебе уповаєм, зроби, щоб злу прийшов кінець. Помилуй наших полонених і поверни їх всіх додому. Почуй слова усіх нужденних, усіх, хто відчуває втому. Молися, рідна Україно, за перемогу у війні, віддай хвалу Божому Сину, а не лихому сатані.